Ви знаєте, я вже років 5 це точно його оце так роблю. Я просто в захваті. Мені так подобається. Сонечко сюди йде зранку, десь із 9 ранку до 12, воно просто так, <laughs> просто так світить, що капець. І я вам скажу, вообще просто круто. Тут іде просто у мене шторочка, отак вона косину. І тут така тюлька. І вообще прекрасно. До речі, я продаю гортензії 40 штук, від 40 штук по 40 гривень. А мед у мене іван-чай, конюшина, квіти різні, липа, такий смачний, 250 гривень за літр. Вообще просто смакота. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. А ось дивіться, з другої сторони, зараз якраз вікно відкрите, бачите? Ось. Вообще красота. З вулиці всередину вообще нічого не видно. Класно. Нічого не жовтіє, як пишуть, ну, там щось там відклеюється чи що. Якщо якісно зробити розчин, гарненько приклеїть, щоб не було цих воздушних пазух, і не потрібно ось сюди аж на низ класти, тому що отут може, ну, і конденсат якийсь буде там холодно, жарко, то може і поцвісти. Воно може і без крохмалю поцвісти. Тому взагалі я задоволена. Дякую вам за коментар, мені дуже приємно. Да, люди різні бувають, але настрой на позитив і на позитивних людей. І вам бажаю добра і натхнення. Всього найкращого. Дякую вам.